Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Ту-95. Стратегічний бомбардувальник радянський і російський. Літає вже 70 років і, я вам скажу, непогано літає, як для свого віку. Двигуни і крила німецькі, фюзеляж американський від В-29, от так і літає. Призначений для ударів по континенту Сполучених Штатів Америки ядерними бомбами. Він для цього робився. Коли в нього не було ще дозаправки в повітрі, він міг злітати тільки в один кінець, дальності не хватало. І пілоти, які літали на Ту-95, знали, що якщо буде бойовий наказ, вони летять в Сполучені Штати, кидають бомби, потім викидаються з парашутом, бо паливо закінчиться. Ну і попадають, безумовно, в полон. Таке було життя, да, вони це знали. Історію створення Ту-95, як і Б-52, між іншим, і ця історія починається з американського Б-29, дуже вдалого літака-бомбардувальника, Суперфортрес називався він. Б-52 називається Стратофортрес, а Б-29 називався Суперфортрес. Дуже вдалий Суперфортрес, відмінний літак, відмінні тактико-характеристики, тактико-технічні. Шановні, Б-29, велетенський дальній бомбардувальник, в Сполучених Штатах під час Другої світової війни випускали по два екземпляра на день, по два штуки в день. Уявіть собі потужність промисловості авіаційної, промисловості, промисловості США взагалі і так далі. В Радянському Союзі взагалі Б-29 добре знали. В 44-45 роках Сполучені Штати почали наносити удари по нафтопереробці Румунії і взагалі по Східній Європі. Дальності їм з Англії туди й назад не хватало, тому вони домовились з Радянським Союзом. В районі Полтави був організований аеродром американський. Там кільце охорони стояло радянське, а всередині була полоса, були стоянки для літаків, були палатки, були столові, тому що люди робили виліт з Великобританії, летіли через всю Європу, бомбили Румунію, а від Румунії до Полтави вже недалеко приходили в Полтаву, сідали, відпочивали, грузили бомби, паливо. Це вони бомби і паливо вони собі доставляли самі через Мурманськ. От, і потім робили повторний виліт. За один раз вони двічі наносили бомбовий удар. Два рази краще, тому що приходилось на Заході переборювати дуже важку протиповітряну оборону. Тут на Сході вона була послабіща.
Радянський Союз дуже просив у Сполучених Штатів ці бомбардувальники. Справа в тому, що в Радянському Союзі теж був дальній бомбардувальник ТБ-7. Ну, його ще звали П-8 або АНТ-24. До середини війни він безнадійно застарів, випускався він з 39 по 44 рік, випущено всього 91 екземпляр серійний, ну ще плюс 2 прототипи. Був літак так собі, маса 35 тонн, крейсерська швидкість 400 км на годину, обладнання ніяке, власне, радіокомпас 1. На хід війни він впливу ніякого не мав. Ну, єдина в нього така велика заслуга історична – це те, що на цьому ТБ-7 Ендель Карлович Пуусепп, такий командир корабля був, звозив Молотова, міністра закордонних справ Радянського Союзу, в Німеччину, в Великобританію, Сполучені Штати Америки. Було це весною 42-го року, може хтось не знає. І коли німці почали в 42-му році потужний наступ, Сталін впав в паніку і почав шукати сепаратних перемовин з німцями. Переговори спочатку вели через Берію, вів Берія з болгарським послом в ресторані «Арагві» в Москві, а потім вони домовилися, що Молотов прилетить до Німеччини на сепаратні перемовини. І от літак ТБ-7 піднявся з Москви, пішов до Стрижевки біля Вінниці, там була ставка Гітлера, і в той час там знаходився Ріббентроп, міністр закордонних справ. Це називається узгодити позиції перед тим, як полетіти на переговори до Черчилля і Рузвельта. Взагалі Сталін пропонував, він дуже був переляканий в 42-му році. Він пропонував німцям віддати, хай забирають Прибалтику, Білорусію, Польщу, Молдову, лиш би там остатись в кордонах Росії. Ну, а Гітлер, він був стратег. Він сказав, йому не треба сепаратний мир, йому треба загальний мир. Миротворець був. Гітлер завжди казав, що от виграє Другу світову війну і в Європі наступить 200 років миру. Він мені цим нагадує Путіна дуже сильно. Той теж за мир бореться, як Гітлер. Так от, Гітлер на такі сепаратні перемови не згодився. Він сказав, хай Молотов летить до Черчилля і Рузвельта і домовляється про загальний мир. А загальний мир має бути таким. Радянський Союз віддає те, що пообіцяв, Британія сидить на своїх островах і не рипається, а Гітлер забирає всі колонії. Ну і Сполучені Штати за океаном сидять, Сполучені Штати, і їх ніхто не чіпає, і вони нікого не чіпають. Так от, сіли в Стрижевці Провел переговори Молотов, провів переговори з Ріббентропом. Німці дали дозаправку, німці дали радіомаяки, летіти через всю Європу це не так просто, можна заблудитись, десь пропасти. Вони їм дали радіомаяки, це значить координати радіомаяків, частоти, і далі по радіокомпасу від маяка до маяка вони пішли, аж дійшли до Лондона. Черчилль відмовився від сепаратного миру та взагалі від миру з Гітлером. Полетів Молотов в Сполучені Штати, з Рузвельтом теж поговорив, Рузвельт теж відмовився. Вернулись вони в Велику Британію, а назад летіти через Німеччину вже неможливо, тому що Гітлер їх пропустив для того, щоб вони договорились про мир. А якщо не договорились, то зіб'ють к чортовій матері, як то кажуть. В 42-му році німці вже мали суцільне радіолокаційне поле над своєю територією, і хай вночі, хай як, а ніякий там літак не пройде. Вони піднімають винищувач, по радіолокатору наводять на ціль і будуть атака за атакою робити до тих пір, поки не розтрощать той літак і його не знищать. Тому в Англії цей ТБ-7 розібрали, там крила відстикували, от, пропелери зняли, погрузили на корабель, і він пішов на транспортному кораблі до Мурманська. А Молотов вже з попутним крейсером з Англії перебрався теж до Мурманська. Так от, Сталін дуже хотів мати такий дальній бомбардувальник. Ну, знаєте, вже всі слухи пішли про атомні проекти, всі вже атомні бомби готували, треба мати такий літак. В Тегерані в 43-му році Сталін звернувся до Рузвельта з проханням дати 120 екземплярів от цього Б-29. Ну, вони з Радянського Союзу будуть літати туди ж, куди літають американці, бомбити. Рузвельт не домовився. В 44-му році, під час Ялтинських перемов, було прийнято рішення, що Радянський Союз зобов'язується через 90 днів після капітуляції Німеччини почати війну проти Японії. Ну, він так і зробив. 8-9 капітуляція Німеччини, через 90 днів почалась війна проти Японії. І от Сталін теж сказав, а дайте нам 120 екземплярів цього Б-29, ми будемо літати і бомбити і прочее. Ну, це був найкращий літак, дальній бомбардувальник в світі в той час. І Рузвельт теж не дав. І тому, ну, треба було щось робити. Треба було щось робити. Ну, в Радянському Союзі що роблять? Пробують щось вкрасти.
Діло в тому, що в районі 44-го, десь на початку 45-го року, американці дуже багато літали, бомбили Японію, Китай, там японські війська стояли, і Маньчжурію. В Маньчжурії стояла Квантунська армія німецька велика. І от у них був запасний аеродром на території Радянського Союзу, центральна углова аеродром, так називається. І якщо в них якісь були несправності або з паливом проблеми, то вони могли сісти. І от за десь 45-й рік чотири рази американські Б-29 приходили туди, на Далекий Схід, і в цю центральну углову. Перший раз екіпаж попав в грозу, в нього там повідмовляли всі прилади. Він якось добрався через Амур, перебрався, знайшов ту центральну углову, екіпаж викинувся з парашутами, а літак полетів десь в тайгу і там розбився. Другий екземпляр попав в якісь там потоки повітряні, і коли добрався до Маньчжурії, в нього не було вже палива вернутися назад. Він прийшов, вернувся, прийшов, сів в центральну углову, правда, екіпаж розбив всі прибори молотком, а потім здався. І ще два літаки мали сильні пошкодження, вони перейшли сюди на центральну углову і сіли. Екіпажі віддали американцям, а літаки сказали, що ми їх тут розберемо і спалимо, і знищимо, бо вони непригодні літати. Був в Радянському Союзі такий пілот, подполковник Рейгель. Видатна людина, він знав англійську мову добре, він був відмінним пілотом. І йому було доручено от навчитись літати на цьому літаку. Без документації, без нічого. Ото, що є надписи на панелях. Ото і все. Ну, звичайно, є ще деяка документація, що береться в політ. Вона така документація є. От він це все вивчив, інженери, техніки, запустили літаки ці, облітали, почали, значить, літати, відремонтували всі три літаки, він навчив три екіпажі, і потім вони перегнали їх в Москву. Без посадки. Раз і перегнали в Москву. За це Рейгель отримав звання Героя Радянського Союзу. Далі з цими трьома літаками зробили наступне. Перший, один екземпляр поставили в ангар, він стояв як еталонний до 1960 року. Потім другий екземпляр розібрали до гвинтика, кожну деталь сфотографували, зробили спектральний аналіз, виміряли всі розміри і почали копіювати. Ну а третій екземпляр віддали в Бобруйськ, Білорусію. Там стояв бомбардувальний полк, і там стали вчити людей, екіпажі, для експлуатації цього літака. Бо ж була надія, що зроблять. Знаєте, коли почали копіювати, зразу почалась проблема мір. В США що? Фунти 409 грам, фути, дюйми. Ну, здавалось би, нічого складного. Поміряли товщину листа дюралевої обшивки. Що там? 1/16 дюйма.
1,5875 мм. Округли до 1,6 мм, і вага обшивки збільшиться на 10%. А Туполєву було наказано зберегти, влізти в масові показники, не зробити важчим. Туполєв з 37 року по 41 рік сидів в тюрмі за антирадянську діяльність. Він виявився шпигуном там якоїсь африканської країни. От, а потім його тільки в 41-му році випустили. Тому він дуже прислухався до кожного слова Сталіна. Але все одно, дуже вони, ну, не могли вони зробити. Ну, розумієте, ну, в Радянському Союзі ці валки прокатні цього дюралюмінію, система виміру, це все метрична система мір. Не зробиш ти 1,5875 мм. Ні. Тому вони почали робити розрахунки по міцності, там, де велике аеродинамічне навантаження, ставили 1,8 мм дюралюміній, а в інших місцях ставили 1,2 або 0,8 мм. Ну а далі ці всі лонжерони, нервюри, стрінгери, ці силові елементи всі, вони ж теж робляться з другого матеріалу. Там дюраль в американців свій, а у нас свій. В Радянському Союзі свій був. Виявилося, коротше так, щоб довго не розказувати, невдалий, виявився досить невдалий фюзеляж. По-перше, він став схильний до флаттера. От літить літак, і раптом в нього починаються якісь автоколивання, починають коли трястись крила, фюзеляж, і це збільшується в амплітуді до тих пір, поки літак не розвалиться. Або з фюзеляжа там обшивка не порозлітається. Називається флаттер. Теорії флаттера розроблено ще не було, і ці пілоти на Ту-4 так і літали, чекаючи кожну хвилину, що флаттер розвалить цей літак на рівному місці. До речі, стрикоза, оця комаха, що літає мільйон років вже, вона знає теорію флаттера. В неї таке крило, от колись подивіться, попереду дужка темна, це воно там більш товсте і міцне, само крило, крильця прозорі, вони дуже тоненькі. А на задній частині крилець такий прямокутничок, темненький, темненький прямокутничок. Оце є накладка антифлатерна. <laughs> Знає стрикоза, як робити. Просто треба в потрібному місці потрібну кількість грузик поставити. Ну так, це так дуже примітивно. Масові, масогабаритні співвідношення треба мати деякі. І флаттера не буде в принципі. От, ну, фюзеляж Ту-4 зробили, але він був схильний до флаттера. Проводка. Ну, знаєте, її на Б-29 проводів було декілька тонн. І далі почались проблеми. Який опір питомий цих проводів, там чиста мідь чи сплав, яка ізоляція? В СССР робили ізоляцію неякісну і затовсту. Вона просто не поміщалась, той літак, в ті місця габарити.
І тому цілий ряд хімзаводів було переорієнтовано, щоб зробити нову ізоляцію для нових проводів. І навіть зробили провод новий, називається БПВЛ. Або в екранованому вигляді БПВЛЕ. Це, ну, такий непоганий, хороший провод, бортовий провод вініловий, лакований, тобто двойна ізоляція, вінілова ізоляція і лакова ізоляція. І його ставили на ці літаки. Ну, а далі пішли проблеми анекдотичні. Всі знають, на лівому крилі ближче до корня зверху на крилі була дюрочка 0,8 мм. І ніхто не знав, на що вона. Ну, велетенське крило та дюрочка 0,8 мм. Я так думаю, що якийсь робітник робив там і випадково зробив в неположеному місці дюрочку, так її кинули. Але на всіх радянських Ту-4 та дюрочка була повторена. Далі, як мені розказував, <laughs> власне кажучи, мені розказувала одна дуже поважна людина, яка літала багато, літала півжиття на Ту-4. І про цю дюрочку, що, бачите, там є, всі знають. Іде, каже, вздовж літака, а там лючок. Невеличкий лючок, там 10 на 10, 15 на 15 сантиметрів. Все закривається, як положено. Відкриєш що, заглянеш, нема нічого. Фонариком посвітив, пусто. Руку засунь, полапав, нічого немає. Колись там було якесь обладнання, потім його зняли, переставили чи замінили. Але от на тому екземплярі цей лючок остався, на тому, що розбирався. І так воно все було повторено. Ну, було дуже таких цікавих. До речі, ці шаери, розйоми, ну, шнури, провода підключувати до блоків, на Б-29 були на півтора оборота. Ну так, різьба на півтора оборота провернув, і вона вже закрутилась. Так от, ці шаери на півтора оборота були на Б-29, на Ту-4 і на Ту-95. На Ту-95 були розйоми такі, як на Б-29. Вся радянська авіація мала розйоми шаери, що закручувались на 3,5-4 обороти. Ну <laughs> от, як кажеться, передача історичної пам'яті навіть в цьому є. Ну, знаєте, скопіювати фюзеляж можна. Якось там постарались, зробили. А от двигун не скопіюєш. Для того, щоб зробити двигун, потрібно мати лінію технологічну для виробництва цього двигуна. І в Радянського Союзу не було з чого зробити двигун такий. Але згадали, що ще перед війною, десь в 39-40 роках, в Радянському Союзі зробили винищувач І-185. Ну, той, на якому Чкалов розбився. Ну, так кажуть, вроді непоганий літак був, але він розбився і його розробку закрили. А лінію для двигуна На цей винищувач вже купили і поставили, і вона стояла без діла. Двигун звався АШ-73К, ні, АШ-73ТК. Отак звався двигун. Ну, вирішили поставити. Виявилось, що двигун то для винищувача і оберти робочі двигуна зависокі, як для бомбардувальника. Крім того, час безперервної роботи двигуна винищувача, він невеликий, ну година, півтори, ну дві. А цим треба 12, а може й більше годин безперервної роботи. Треба переробляти систему охолодження, систему змащування і так далі. Гвинти на Ту-4 по розрахунках були в півтора рази більші, ніж гвинт цього винищувача І-185. В общем, почали його мастирити. Для того, щоб зменшити оберти гвинта, поставили редуктор, змінили паливну систему, а там потужності не хватало, форсували його. В общем, що могли, зробили, вийшов двигун більш-менш нормальний, тільки ресурс у нього був 50 годин. Шановні, 50 годин роботи треба двигун збирати на переборку, знімати і забирати на переборку. Ну, якщо бомбардувальник може літати 8-12 годин по маршруту, то він за пару місяців, як його не економ, він за пару місяців, за місяць може виробити той ресурс. Отак і було, що практично в кожній ескадрилі кожен день десь там якийсь із двигунів знімали. Я пам'ятаю ще техніків, які працювали на Ту-4, в полках, де Ту-4 стояли, а потім прийшли на Ту-16. То вони розказували, що, блін, ну це ж курорт служити в полку на Ту-16. Двигун знімати треба раз в 3 роки, раз в 4 роки. А якби <laughs> там два рази в тиждень двигуни ці приходили знімати, дуже тяжко і дуже багато просто фізичної роботи. То вони казали, що це просто курорт на Ту-16. Ну, але в результаті, як не крути, тактико-технічні характеристики Ту-4 були суттєво гірші Б-29. Суха вага. Ту-4 мав на 3 тони більше. Все-таки перевантажив його Туполєв. Двигуни так собі, неекономічні. Бойовий радіус Б-29 був 5200 км, а Ту-4 тільки 2550, два рази менше. Ну і дуже Ту-4 був важкий в керуванні. Дуже був важкий в керуванні. Випускали його з 47 по 54 рік, експлуатували до 62-го. Як тільки появився Ту-95, то зразу їх почали знімати, викидати.
Але новий Ту-95, і це всі розуміли в Радянському Союзі, самостійно зробити було неможливо. Ну, не хватало ні розуму, ні обладнання, ні спеціалістів. І тому в жовтні 1946 року була проведена операція «Осоавіахім» – масове вивезення в Радянський Союз авіаційних заводів і спеціалістів авіаційних. Причому вивозили людей із радянської зони окупації, і з британської, і з американської. Ну, тоді ще не було того кордону по Західному Берліні. Їздили вони вроді де як хотіли. Вон вночі приїжджали, забирали цього спеціаліста, вивозили в радянську зону і все. Казали, ти ворог народу, тобі 10 років тюрми або іди спеціалістом, значить, на радянський авіаційний завод. Заводи вивозили повністю. Людина, яка приймала участь, розказувала мені. Стоїть станок. В бетоні ці закладні якісь там штирі торчать, відкрутили гайки, зняли станок. Гаєчки, гроверки всі в окремий мішечок, потім розбили бетон відбивними цими молотками, достали закладні ці куски, значить, які з бетона виходять з різьбою, в мішочок положили, відправили. Вплоть до освітлення, всі проводку, освітлення сняли, лампочки всі ці проводку, виключателі, все повністю зняли, змотали в поїзда, відправили. Ну, а американський спеціаліст, да, два завода Юнкерса в місті Десау і в місті Бернбург повністю розібрали, вивезли. І вивезли з заводи авіаційні фірми БМВ. Зробили в Радянському Союзі три заводи, там працювало 1000 на цих трьох заводах, 1000 німецьких спеціалістів. І ще зробили два окремих конструкторських бюро. В них працювало 700 німецьких спеціалістів і австрійських авіаційних, ну і ще 1800 радянських авіаційних інженерів. ОКБ-1 керував німець доктор Альфред Шайбе. Він був головним конструктором повітряно-реактивних двигунів фірми «Юнкерс» і мав ряд ключових патентів на ці двигуни. Ну, а ОКБ-2 керував доктор Престель, головний конструктор фірми БМВ по турбореактивним двигунам авіаційним. Всі німці приїхали з сім'ями, ну це були класичні шараги, концтабори. Ви знаєте, що в 40-х, там 50-х, на початку 50-х років вже там не шукали особливо ворогів народу НКВД. Вони працювали по замовленню. Створюється авіаційний завод. Треба 200 авіаційних спеціалістів такого профілю, 200 такого, 200 такого.
Токарі, слесарі, ще що треба, по списку спеціальностей. Вони просто йшли на заводи, брали спеціалістів, виписували список, людей швидко арестовували, давали 10 років тюрми, особливо там з ними не розмовляючи, і зразу тюрму заміняли цими шарагами, везли в шарагу. Ну, а шарага це особливо там, де були ці іноземні спеціалісти, це класичний концтабір, поділений на три частини. В одній частині живуть радянські авіаційні спеціалісти в положенні таких арештованих, що відбувають тюремне ув'язнення. Посередині відгорожений частина, де стояли промислові ці виробничі потужності, конструкторське бюро і все інше. Ну, і третій за колючою проволокою відсік, це там жили німці. Німці жили своїми сім'ями в своїх домах, їм будиночки давали. В будиночках з сім'ями. Вони отримали зарплату в 4-5 разів більшу, ніж радянські інженери отримували. І ще в них вони мали пайок і магазини, і там більш-менш якось сім'ями жили. Там і школи ці німці організовували, тому що, ну, 1000 спеціалістів – це 1000 жінок, плюс ще 2000 дітей мінімум. От. То там, хто міг, організовували ці школи, і ці жінки вчили своїх дітей, <coughs> як в школах, ну, так і жили. От. Коли цих всіх людей вивезли, то роботу почали з виготовлення тих турбореактивних двигунів, які вже в німців були. От Альфред Шайбе почав виготовляти готовий двигун Jumo-004, в Радянському Союзі він звався РД-10. На ньому літали як 15, як 17, як 19, Су-9. Це все був без змін Jumo-004 німецький. Отой, що на Ластівці, німецький М-262. Ну і доктор Престель, той, що працював в BMW, випускав свій BMW-003C. В Радянському Союзі його звали РД-21, і він стояв на Міг-9. І вони це все робили, і випускались вони на вивезених з Німеччини станках, заводах, і там спеціалісти були наполовину німецькі, наполовину радянські. Я вам хочу сказати, що російська авіаційна промисловість працює на тих станках і до сьогодні. Отак до сьогодні працюють на вивезених з Німеччини в 45-му році станках. І я вам це можу підтвердити. Є такий Сєвєродвінськ місто, і там, ну, краще в світі, як кажуть, ну, виробництво атомних підводних човнів. Ну, в Росії кращого заводу вже нема. Завод «Звезда». Атомні підводні човни робить. Потужне, класне підприємство. Минулого року, у 2023 році, Внешторгбанк російський і його керівник Костін, ну, може, дали їм команду викупити всі акції для того, щоб Внешторгбанк фінансував це виробництво атомних підводних човнів.
І от я побачив відео російське. Цей Костін, такий важливий чоловік, прийшов новий хазяїн, пішов, подивився на ці човни, наче як там будуються, а потім пішов в цех, де станки стоять. Ну, так іде, значить, там люди, значить, стоять на нього дивляться. Він там питає в токаря якогось: а якого року у вас станок? Той каже, 1932-го. Каже, що ж такий старий? А той наступний, а той 36-го, а той ще, а той 34-го. А потім йому хтось там з директорів пояснює, що у них 93% станків на цьому найкращому російському заводі це станки 32-го, 39-го, 40-го років випуска. Ото, що німці мали перед війною, <laughs> забрали і до сих пір, шановні, майже 100 років станки працюють, і це випускають атомні підводні човни. І не тому, що Радянський Союз не вміє, що Росія не вміє зробити якісь там станки. Ні, просто якість станків набагато гірша від тих, яким 100 років і на яких працювали ще німці в 30-ті роки минулого століття. От така історія. 93%, як зараз пам'ятаю цю цифру. Ну, таке діло. Так от, Альфреду Шайбе, керівнику окремого конструкторського бюро номер 1, доручили зробити двигуни для нового радянського бомбардувальника Ту-95. Від двигунів залежать всі подальші тактико-технічні характеристики і сама конструкція майбутнього літака. Подальшу історію Ту-95 я вам розповім в другій частині цього відео. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись. Ми перетнули вже межу 130 тисяч підписників, треба продовжувати далі. Підтримайте нас в Приваті і Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення.